Вітаю на каналі Bodan Agro. А, значить, обзор полуниці. Тут у нас сорт Клері росте. Зараз у нас фаза початок цвітіння. Що я хотів показати? Показати стан рослин. Я тут вже ходив, дивився. У нас зараз на даному етапі, в принципі, взагалі немає борошнистої роси, немає сірої гнилі. Якщо так от потрусити квітку, немає трипса, кліща теж немає. Тобто, в принципі, у нас все йде за планом. Але у нас тут, бачите, сюрприз із Сахари отут на листях. У нас пару дощів пройшло і лист увесь грязний у піску. А, ну там робили аналіз хлопці, кажуть, що тут там і мідь є, і залізо, так що це у нас буде, так, так би мовити, підкормка по листу, підживлення по листу. Обробки, да, які я робив тут, цікаво буде. По обробкам, значить, перша обробка у мене була е, мідними препаратами. Потім я працював е, хорусом е, в баковій суміші з актарою. Е, Ципроденіл і тіаметоксама, діючі речовини. Я аналогами працював від Укравіту. У нас аналоги це Атожук і е, Целитель. Ні, захисник, забув, як називається. Там потім в коментах напишу. Діючі речовини це найголовніше. Потім від кліща працював, значить, е, Аполло. Аполло. У нас срок очікування сорок днів на Аполло. Далі. Працював по кліщу антихрущем. Там є діюча речовина проти, проти кліща. І працював проти там імідаклоприд, друга діюча. Це у мене була третя вже обробка. І в бакову суміш я додавав Luna Sensation. Це був у мене період бутонізації, коли вже бутонізація пішла. А зараз буду робити обробку, от початок цвітіння у нас, але ввечері буду обробляти. Буду обробляти ще раз хорусом, але додам скор, дифеконазол. Ципроденіл і дифеконазол. Ще раз треба на випередження попрацювати по борошнистій росі, росі і по сірій гнілі. І в принципі на цьому хімічні обробки... А, ще актелік додам. В принципі, по хімічним обробкам все. Ну, окрім свіча, свіч ще буде у мене. Але це потім. І вже буду переходити на біопрепарати, бо вже не можна. У мене, грубо кажучи, через чотири тижні буде вже перший врожай.
Це відкритий ґрунт, Харків, у нас тут ранньої полуниці ну, майже не буває, тому що у нас доволі холодно. У нас ночі холодні. Найголовніша причина врожаїв у нас, в принципі, з першого червня починається полуниця, п'яте, перше червня у відкритому ґрунті, тому що у нас ночі холодні. В день двадцять, а вночі там плюс вісім, плюс сім, тому вона не дуже швидко достигає. А коли вже температура буде і вночі тепло, то вона дуже-дуже швидко розростається. Так що отак от, вирощуємо, захищаємо. Ну, а по інсектицидам там в мене є актарофіт, але там концентрація один і два, це вже по біопрепаратам. А по біопрепаратам по хворобам все ж таки я прийшов висновку, що вони ну, не, не, не працюють фактично. Так що тут я, в принципі, свічом зніму і зараз хорусом на цьому етапі. Тобто мені, мені вистачить, щоб зібрати врожай, і в мене не було сірої гнилі. А на нейтралах буду використовувати в цьому році сірку, працювати. Ну і напевно, що доведеться свічом там працювати, коли в мене буде перерва між хвилями по врожаю. Тому що біопрепарати щось, ну, по, як інсектицид, да, актарофіт мені подобається, він працює. А як фунгіциди, біопрепарати, ну щось таке. Триходерму в корінь давав, в принципі, кореневої гнилі нема. Але я і до цього там працював. Ну це не в цьому році, це в минулому році. Я там в корінь працював е- енергодаром, це ацетил алюмінія. Так що кореневої гнилі немає, дякувати Богу. Але от зараз буду працювати, ще додам скор бакову суміш. Це якраз проти фітофторозу ще попрацюю трішечки. Так що такий обзор. Дякую за перегляд, підписуйтесь. До наступних відео.